Після святкової божественної літургії усі бродівчани завітали у центральний парк, де організували цікавий ярмарок.
Цьогоріч цей ярмарок був особливим, адже похмура та дощова погода внесла свої корективи.
Дощ дощем, але ж все-таки що ж може завадити пасічникам похизуватися здобутками своїх бджілок?
А бродівчанам скуштувати різноманітної продукції бджільництва.
Ой, чого тільки на цьому ярмарку не було. І мед, і фрукти, і навіть медовуха.
Ну добре, і де та вона медовуха?
Ой, на що воно тобі? Давай краще подивимося сюжет.
Цього святкового дня на Майдані Свободи на благодійне дійство у день Великого церковного свята Преображення Господнього за участю активних жителів міста Броди, громади відбувся медовий ярмарок. Традиційно за ініціативи спілки пасічників це свято проходить уже багато років поспіль, де всі бажаючі мають можливість посмакувати свіжим ароматним медом. Цьогорічну медову ярмарку ініціатори зробили благодійною, а тому деяка частина коштів була передана на потреби наших Збройних сил України. Мав за честь освятити всі дари та благословити це дійство отець декан Василь Шира. Під час події до присутніх з вітальним словом звернувся Ігор Троян, голова спілки пасічників. Також до організації благодійної події долучилася громадська організація «Своїми». Під час події присутні мали змогу придбати різноманітні вироби ручної роботи, взяти участь у майстер-класі із гончарства, інших неймовірних активностях, зробити фото біля святкової фотозони. Наталія Коваль, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.